Вітаю! Короткий для вас міні-розклад, що задумав ваш ворог, явний. Загадуйте тільки когось явного. Цей розклад не для тайних, то інший треба робити розклад. І одного, скільки там у вас би їх не було, тих ворогів, загадуйте когось одного, назвіть його ім'я. Що задумав ваш ворог відносно вас. Розклад актуальний, коли ви його не відкрили. Що задумав ваш ворог відносно вас? П'ятірка мечів. Не дуже добре. Не дуже добра карта. Тут, знаєте, він на все, він на все здатний, щоб вас, бачите, як ця лисиця цю пташку ловить. Ворог здатний на все, щоб вас, він навіть собі криля, бачите, причепить, щоб цю, цю пташку, щоб вас як жертву хапнути, здобути. О, і на, і на дні мечі, рицар мечів на дні. Атакувати. Ну, знаєте, це атака. П'ять мечів і рицар мечів. Це погані карти. Йти, йти на вас атакою і достати вас яким би то не було способом, але вас достати. Так що тут лише можу порекомендувати, будьте обережні. Дякую за увагу.